Надія, ні, ну, значить, надія є, ентузіазм вражає. Я не скептик, але, але.
Ти не скептик, ти песиміст.
Ты популист, мы поняли. <laughs>
І водно, ти, о, песиміст-популіст.
Да, это страшное сочетание,
Слухай, знаєш,
Ага.
на самом деле.
Ага.
Юр, я реаліст, на жаль. Знаєш, я просто бачу одну просту
Ага.
Скажи мне, а це ти полетим сейчас, да?
Да, офіційний. Да, да, дивись, я бачу одну просту дуже штуку. Е, ну, люди прості, знаєш, за два роки АТО пройшло, навіть якщо зараз ми просто маємо там офіційні ці, значить, У Б Д, там сто вісімдесят тисяч людей.
Угу, угу.
Там, ну, допустимо, там більше половини з них отримали, знаєш, там були в тилових підрозділах. На фронті безпосередньо були там по статистиці шістдесят, це величезна кількість людей, які пропали в регіонах.
Звичайно.
Я тільки що просто був під там, Житомирська область, Рожинський район, глухе село, от, навіть в цьому глухому селі на кладовищі, на кладовищі лежить двоє. От. В кожному селі один-два чоловіка лежить. Люди зневірилися, люди не вірять. І тут немає значення популісти, не популісти. Завтра просто я боюсь тільки те, що наші всі зусилля, про те, що ми зараз говоримо, будуть знищені наступним Ющенко, не буду називати прізвище, який просто прийде, чи яка прийде, і скаже, я вам зроблю. І народ піде голосувати, і капець. Ти не боїшся цього?
Ну, я боюся цього. Більш того, я кажу, що я ненавиджу популістів. Для мене це просто ніч. Ну, розумієш, я ще так хочу сказати, от ми, пам'ятаю, в кореспонденті у нас така була... От, і, і, і зараз це продовжиться. Да? От чому Янукович держав, ну, і завжди, да? От ти розумієш, ти заплатив, за, за, заплатив п'ятсот гривень, да? І тобі проголосують за те, кого треба.
Угу.
І цей народ, от, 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 живе там внизу, їх справді тримають за бидло. Да? Ну, не можна так, я вибачаюся, так, так.
Ну от як? Ну, ну, їх
Ну да.
Але і...
тримають за бидло, а вони поводяться значно, а часто густо поводяться як бидло.
Да, да, а вони на це ведуться.
Але і ми, от, ну я не знаю, ми з вами трохи гірше знайомі, хоча там, ну, співпрацюємо час від часу на громадському, але тим не менше, я дуже часто такий, знаєте, розумний, такий, типу, теж, теж високочол, да, такий, а, а тим не менше, потім я, блін, що я зробив?
Угу. Красивий такий, типу, да.
Я повівся як бидло. І, і з цим весь час доводиться працювати, з цим весь час себе треба, треба тримати.
Ну, правильно. Так ви ж це розумієте, правильно?
Ну, знаєш, ти розумієш, але...
Да, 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 да. Ну ми всі люди, ми, це правильно, і ми там, да, і, і от, я теж, от мене так прикольно було, так, от в чому взагалі, да, от ти казав про зміни. Я пам'ятаю, як після Євромайдану, це дуже такий банальний, ну не банальний, такий низовий, але це дуже такий, він показує найкращі ці зміни, які мають там відбуватися, да? Одна моя колега там пише, люди, от я сіла в тролейбус, да, купила талончик.
І думала, закомпостувати його чи не закомпостувати. І потім поняла, що я его закомпостую, потому что ну, я, и за это в том числе я, люди стояли на Майдані. Да?
Ага.
Ну, і це правда, да? Тому що от, оця політика подвійних стандартів, це все, воно ж починається з мінімального. Да? Ти закомпостував чи не закомпостував цей талончик?
Ну, да, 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 я сам, я...
І, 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 проблема, і проблема в тому, що у нас по-дебільному все зроблено, тому що ніде в Європі такого немає.
Угу.
Ти заходиш, платиш і заходиш. Да? А тут у нас вот это выбор, да? Ты вот думаешь, ты умный или красивый, ты честный, ты сэкономишь ты гривны, или ты будешь все-таки, короче, там э, классным чуваком и честным по отношению к своей стране и к, к людям.
Ага. Ага. Ні, ну це дуже точно якраз.
І це...
Крас, кращий фінал не придумати. Спасибо, Ірочка, це гарний дуже приклад.
Ага.
Знаєш.
Дуже вам дякую за запрошення, за цікаву розмову.
Спасибі.